Друзі, всім привіт! Привезли мені скло з фар BMW на реставрацію. Стан скла правої фари ось таке. І скло лівої фари. Ось такий стан. Зараз зроблю реставрацію скла і покажу результати. Реставрація скла завершена, і ось такі результати. Це скло від лівої фари і скло від правої фари. Ось так все вийшло. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь. До зустрічі в наступному відео.